Знайшла найкращі вареники в своєму житті, і навіть не довелось їхати в Україну. Це сталося тут, у Анока Каунті, в маленькому сімейному кафе Tasteful Delights Cafe. Вареники на будь-який смак: з капустою, з грибами, з сиром і навіть з вишнею. Ніжні, соковиті, справжні, саме такі, як мають бути. І це лише початок раю на землі, як зараз люблять казати наші блогери. А вже ж готують там українці по рецептах наших прабабусь. Якість на вищому рівні, а ціни абсолютно не кусаються. Максимум смаку і ще більше європейської душі. В меню котлета по-київськи, сало, оселедець, салат із капусти та огірків, борщ, олів'є, ну блін, все на світі. І звичайно ж не обійшлось без бургерів. Ми ж в Америці, друзі. Щотижня в них нові пропозиції: суп дня, страва дня, все по-серйозному. Я була в захваті від шаурми, яку вони готували як пропозиція тижня. А грибний суп — це взагалі окрема любов. Я готова їхати до них 30 хвилин тільки заради цього супу. Атмосфера домашня, затишна. Ти просто не можеш зупинитись їсти. Очі розбігаються, все хочеться одразу. При такій кухні, при такому вайбі. Tasteful Delights Cafe – це місце, яке ти запам'ятаєш назавжди. Адреса і розклад в описі. А ще підписуйся, бо далі я покажу ще багато смачних локацій. Це ж Міннесота, друзі, окрім 10 тисяч озер і поїсти, чесно кажучи, тут більше нічого робити. Тож до зустрічі в наступному відео. Лайк, підписка з вас.